Вітаю, шановні друзі. Е, Анонсована поїздка Зеленського в Америку. Трамп буде зустрічатися з Зеленським. Е, Звичайно, м, необхідно розмовляти, необхідно узгоджувати е, кроки, які будуть вести до перемир'я. Тому треба розмовляти. Давайте подивимося, е, спробуємо считати, заглянути в майбутнє, да, через е, ТАРО, Е, про що будуть говорити, що будуть узгоджувати. Дивимось на ситуацію. До успіху м, треба йти по іншою, треба йти новою дорогою. До перемоги треба йти но- м, іншою дорогою. Е, Тому що Україна ослабла і е, перемоги поки що не бачити як такої, яка б, ну, м, потрібна <clears throat> Україні, да, по справедливості. Тому що слабка. Тому й треба передивитися деякі е, пункти. Так? М, Будуть розмовляти, обговорювати. Обговорювати, що, е, знаєте, будуть пропонуватися, швидше всього, буде е, в цій розмові, в цій бесіді буде, м, вона, звичайно, буде кулуарна по Луні. <clears throat> Ми не знаємо, про що будуть говорити, розумієте, але разом з тим у цих е, розмовах буде критися якийсь обман. А, Обман від, від Трампа, тому що це король, тому що це м, літня людина. Ось, ось, розумієте, якась буде не зовсім приємна е, розмова, не, не зовсім приємне обговорення. В цій розмові е, будуть звучати пропозиції від Трампа стосовно активних бойових дій в Україні. І тут же ж, ви знаєте, е, або при, при цій зустрічі буде присутній Єрмак, швидше всього, да? Жезловий король, або мова буде йти про жезлового короля. Можливо, буде звучати якась пропозиція і щодо активних бойових дій, і щодо жезлового короля. Що, ух ти, що випало? Ну, давайте глянемо, що випало.
Дивіться, те, що випало. Само. Ви знаєте, Трамп м, буде тиснути, він буде м, пропонувати, але ця пропозиція, вона швидше всього буде звучати як наказ, що ми прийняли ось таке-таке рішення, так? Е, Ну, тут зупинка, звичайно, активні бойові дії треба зупиняти, а ось м, щось треба починати робити і з жезловим корол- королем. Да? Новий проєкт для нього треба якийсь, для жезлового короля. М, Ну, не зовсім проста буде ця розмова. Вибори, будуть говорити про вибори обов'язково. І теж буде пропозиція, розмова і пропозиція на рівні наказу. Ви повинні провести перевибори в Україні. Отже, три теми, як мінімум, будуть підніматися. Це е, е, найближче оточення Зеленського, це жезловий король, це зупинка бойових дій і це вибори. Е, дивіться, жезлового короля треба принести в жертву, тобто позбутися. Е, Швидше всього буде звучати ультиматум. Хочете, щоб і надалі е, е, допомагали, значить, позбувайся людини, яка робить слабкою вашу позицію. Е, Далі. Ну, робитимуть все можливе. Е, По магу, по магу. Е, Трамп буде застосовувати всі важелі впливу і тиску на е, Зеленського, швидше всього. Швидше всього, що будуть тиснути. Ну, тут, розумієте, тут прямо на, на це як звучить, звучатиме як наказ. Все, ти проводиш, це навіть не обговорюється. І знаєте, дуже, дуже жорстко будуть розглядатися ці, ці три питання. Просто в такому наказовому м, е, стилі, е, наказовим таким, такою наказовою розмовою. Да? Ну, ось бачите, ми можемо вже і, і закінчувати наш розклад, тому що досить чітко Таро показало, що будуть обговорюватися. Е, Що, що Зеленський? Що буде Зеленський робити? Що? Він буде говорити, що не можна проводити е, вибори. Так, не можна під час воєнного стану е, робити вибори. Вибори е, в тупіковій ситуації в нас не можемо. Що ще Зеленський? Ми вже м, чітко знаємо, визначилися, що будемо робити. Наша ціль ясна, ми до неї будемо йти.
Ну, а те, що е, треба, подивіться, треба принести в жертву е, жезлового короля, це взагалі е, для нього розіб'є серце. Це дуже-дуже болюче питання для Зеленського. Удар в саме серце. <clears throat> Йому страшно, в нього є, є, в нього є внутрішні страхи. Е, Зеленський дуже наляканий. Якимись моментами буде, ну, він боїться цієї зустрічі. Ми визначилися, да, він от, от буде говорити, що, що ми вже знаємо, як збалансувати сили, як перевести е, е, воєнні дії в такий більш спокійний режим, да? І швидше всього, що буде пропонувати тут, тому що визначились, вже буде пропонувати свої, <clears throat> свої якісь пропозиції, да? Давати якісь пропозиції Трампу. Ну, бачите, це, це просто розіб'є серце, да? Серце е, відсторонення Єрмака. Але м, тут ще будуть говорити, звичайно, про Україну, про наш дім, що визначилися, як більш-менш заспокоїти ситуацію в Україні. Ну, щось буде пропонувати. Звичайно, що повезе свої якісь пропозиції. Ну, чітко, чітко визначені цілі, звичайно, чітко визначені цілі, які взагалі не можуть обговорюватися ні під яким кутом зору. <clears throat> Це наш дім, всі території, те все, що ми мали, ми повинні мати. Воно все повинно повернутися в Україну. І це чітка ціль України. Ось, визначились. Да? Хай навіть, хай навіть це буде відбуватися повільно, тому що карта помірності – це повільна карта. Хай воно навіть буде відбуватися, повернення мається на увазі, повільно, але це е, е, пріоритетна, це чітка ціль для України. Україна повинна мати окуповані території, регіони всі в своєму домі. Так, ну і як підсумок, який висновок зробить Трамп від цієї зустрічі? Трамп. Будемо працювати для того, щоб і надалі давати допомогу, домов-, домовляться, да? Допомогу реалізувати. Надалі буде поступати допомога. Значить, дивіться, там е, був, був у мене розклад, коли я робила, значить, Трамп заблокував допомогу. Але я сказала, що допомога буде і надалі е, йти з е, З із С Ш А поступати, і м, ту заблоковану, той заблокований наказ чи указ, як він там у них звучить, не знаю, але їх Конгрес уже е, прийняв рішення м, про те, щоб розблокувати допомогу Україні. Отже, Трамп який висновок зробить для себе? Що він ми надалі будемо реалізовувати, як домовлялися, вам допомогу. Допомога буде йти. Е, Зупинка. М, Це х- е, зупинка це хитрий хід, щоб надати шанс, ну, можливо, для переговорного процесу. Це хитрий хід, можливо, для того, щоб заставити сісти за стіл перемовин. Що ми, ми не дамо, ми зупинимо, сідайте за стіл перемовин. Тому, е, швидше всього, що оця зупинка, про яку, м, про яку е, говорить Трамп, да, і, і підписав зупинку, це хитрий хід, щоб надати шанс. Шанс до чого? Шанс. Ідеї. Е, Швидше, ну, е, скласти зброю, да? Це як е, наказ, як рішення, як ідея про складання зброї, що треба скласти зброю. Тобто це як, е, як елемент тиску, скажімо так. Так, значить, м, Трамп дасть підтвердження, що допомога буде продовжуватися. Буде продовжуватися. <clears throat> Ще яке рішення прийме Трамп? Башня. Ваш, ваш, ва- багато проблем, башня, що треба відмовлятися. Е, Що дорога, якою йде Україна, дуже вас- важка, вона, м, прих- е, вона приведе до катастрофи ще більшої, е, по- повна руйнація держави, тому треба відмовлятися від активних бойових дій. Швидше всього, е, ну, як, як висновок, да, буде, як висновок. Е, Треба е, шукати інший вихід. І ось оця ось, дивіться, карта. Ця карта, вона сказала про те, що до успіху треба йти іншою дорогою. Ось дивіться, багато проблем, е, е, катастрофа, відмовляйтеся від того, що зараз. А зараз у нас активні бойові дії. Е, Багато руйнацій, багато смертей і так далі. Ось е, це теж буде основне, <clears throat> на чому буде наполягати Трамп. Активні бойові дії треба закінчувати. Е, Зеленський, який е, для себе е, висновок і як- з яким м, підсумком, так би мовити, да, закінчить для себе зустріч Зеленський. Він буде задоволений, е, задоволений, тому що, <clears throat> тому що події, які будуть в подальшому розгортатися, вони приведуть до завершення, закінчення. Да? Е, та- е, Так, втрати, що втрати? Все втрачене е, в- повинно повернутися. Бачите? Втрачене і десятка пентаклей. Це все збирається, е, всі, е, втрата домашніх цінностей, да? Тобто все воно пове- повернеться. Все повернеться. Буде звучати пропозиція <clears throat> щодо обнулення ситуації. М.
Воєнним шляхом, тобто втрачені території, домашні цінності, буде звучати пропозиція, що повернути все-таки не можна воєнним шляхом, тому треба працювати досить сильно, да, продавлювати досить сильно. Ну, тобто це ще карта перемовним шляхом, да? Перемовним шляхом добиватися миру. Ну, ось так, значить, головне те, що будуть все-таки ставити, швидше всього, крапочку у активних бойових діях, будуть переводити по поміряності у більш спокійне русло і добиватися, добиватися перемоги і миру, да, працюючи, ну, працюючи ось через дипломатію. Ось так. Отакі плани. Отакий план буде на майбутнє. Да? Приймуть рішення скласти зброю, така є ідея, відстоювати, шукати, шукати вихід з ситуації, реалізовувати через, швидше всього, через затягування, через санкції, да? Санкційними методами, так би мовити. В майбутньому плани такі, що додавлювати, дотискати Росію, дотискати санкціями, обмеженнями. Так? Досить сильно і перейти до миру. Ну що, знаєте, так звучить <clears throat> цей розклад більш-менш, ну, правдоподібно. Тепер, тепер інше, інше питання, як на все це буде реагувати Путін. Тому що, розумієте, та ж сторона вона ж не, не перестає стріляти. Не перестає стріляти, тому треба тиснути на Путіна, щоб він припинив бойові дії. А він виставляє ультиматуми. Там буде вже інший розклад, там вже буде інша історія. Ми подивимося, як Путін все це буде сприймати. Отже, визначилися або визначаться чітко, покроково, обговорять кожен пункт. Що далі буде робити Зеленський із Єрмаком, теж будемо дивитися у розкладах. Але чітко поставлена, поставлене завдання позбутися Єрмака. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.